Добрий день, дівчатка! Сьогодні я пропоную вам самостійно виконати завдання, яке планувалося виконати на уроці. Наше завдання сьогодні необхідно малюночок, який ми робили на попередньому уроці, перенести на тканину. Тканина, що нам потрібно для роботи? Тканина для рушничка, яку вам було завдання підготувати. Це проста біла бавовняна тканина, на якій можна вишивати вишивку по нанесеним лініям. Розміри цієї тканини приблизно тридцять плюс-мінус пару сантиметрів в ширину і в довжину п'ятдесят плюс-мінус. Ми з вами домовлялися, що ми такий рушничок готуємо для того, щоб можна було потім піти до церкви і посвятити Пасху на Великдень. От зараз ви вишиєте, і у вас вже буде така робота. Значить, що нам потрібно? Тканина потрібна, малюночок. У вас було завдання завершити малювання такого малюночка. Це малюночок дерево життя, який ми робили разом. Ви можете його видозмінити, не обов'язково саме такий, як у мене. Це може бути малюночок такий, який вам до вподоби. Але ми з вами акцентували на тому, що це буде саме таке собі дерево життя, яке має свої щабелі, які щось означають. Так? Нам потрібна буде копірка, копіювальний папір, так? Нам потрібні будуть булавочки, шпильки, щоб приколоти е, малюночок до тканини. І нам потрібна буде ручка або олівець. От майже і все. Значить, яке вам буде завдання? Вам потрібно буде виконати перенесення малюнка на тканину. Що ми робимо для цього? Ми розкладаємо наш рушничок майбутній на поверхні столу і знаходимо його серединочку. Як знайти серединочку рушничка? Ми його складаємо навпіл, тако проводимо лінію, і отут, де в нас складочка, буде перша лінія нашого рушничка. Можна позначити її булавочкою. Так. Другу лінію поперек, щоб знайти серединочку. Так, давайте я оцю булавочку трошечки в бік відведу, щоб вона не була посередині. Складаємо навпіл і так само проводимо отут складочку таку. От. І там, де у нас перехрестя цих двох ліній, буде центр нашого рушничка. Кладемо так, щоб нам було зручно. Далі беремо наш малюнок Так? І так само у малюнка знаходимо уявний центр. Тут у нас він складений навпіл, або складіть його, і ми його прикладаємо до середини нашої е, поздовжньої центральної лінії. Так, далі розкладаємо рушничок і дивимось, де у нас малюночок завершується тут і малюночок завершується тут. Давайте ми їх складемо і знайдемо серединочку нашої квіткової композиції. Тобто у цієї точечкою ми маємо прикласти наш малюночок до центру рушничка. Прикладаємо. Можна булавочку прибрати. Якщо ви десь схибите на міліметр туди чи в інший бік, це не страшно. Приклали малюночок, подивилися, він в центрі композиції нашого рушничка. Добре. Тепер, притримуючи папірець, підкладаємо під низ, можна навіть отако відхилити, підкладаємо під низ копірку і накладаємо зверху знову малюночок. Слідкуємо за тим, щоб всі-всі-всі елементи малюнка потрапили нам на копірку, тому я притримую і підсовую краще. Так, все є. Підклали. Зверніть, будь ласка, увагу, що копірка має бути блискучою поверхнею до поверхні тканини. І беремо шпильки і приколюємо все разом в протилежних кінцях нашої майбутньої вишивки. Ось так беремо, притискаємо до поверхні рукою все, що маємо, піднімаємо оце догори разом з тканинкою, вколюємо туди вниз і виводимо наверх булавочку. Так, в одному місці ми зробили, розправили гарненько, все поправили. І в протилежному кінці роботи ми маємо зробити абсолютно те ж саме. Вкололи голку всередину, підняли все разом, так, і вивели наверх. Зараз. І вивели наверх. Все. Поправили. Тепер ми можемо сміливо це все взяти в руки, воно вже нікуди не дівається. Ось таким чином ми підготували для переведення нашу роботу. Тепер ми з вами беремо ручку і проводимо усі-усі елементи нашої майбутньої вишивки. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми маємо лінії проводити в одну лінію. Якщо я отак от схибила і провела трішечки поруч, хай вона вже так і залишається. Не наводьте ще одну лінію, тому що робота буде неохайною. І на місці рисунка вишивки у вас залишиться брудний чорний слід.
Ми з вами говорили на попередньому уроці, що не зовсім обов'язково, щоб вишивка і мала ідеально симетричну форму. Права і ліва сторона можуть трішечки відрізнятися, тому смертельного нічого не буде в тому, якщо ви десь схибите свій малюнок. Повірте, коли ви його вишиєте, воно буде все дуже гарно виглядати. Треба бути дуже уважними, щоб не пропустити жодної рисочки. Це важливо, тому що потім у вас на тому місці не буде малюнка, і ви будете гадати, що з цим робити. Для того, щоб перевірити себе, у вас сколото було булавочками, ви можете взяти, відхилити листочок і перевірити, чи все у нас перебилося. Дивіться, воно дуже добре все видно. Нам не треба, щоб робота була брудною. Цих ліній для вишивання абсолютно достатньо. Продовжуємо роботу. Натискати треба достатньо міцно, щоб лінія перебилася через шар паперу, копірку на тканину. Ручка може навіть і не писати, головне, щоб лінія продушувалася вниз. Можна підглянути з цього боку, подивитися, чи все переведено. Так, все переведено. Рухаємось далі. І ще раз наголошую, старайтеся проводити лінії в одну лінію. Дивимося, що у нас вийшло. Ага, бачу, що тут пропустила листочок, значить, я його наведу. Дивіться, ми з вами починали малювати малюночок з вазона, коли створювали його, а завершуємо обводити саме на вазоні. Зараз перевіримо, чи всі лінії в нас наведені. Так, відхиляємо папірець, перевіряємо, чи всі лінії наведено. Там, де трішечки у нас отут от не наведено чітко, можна повернутися ще раз навести, бо воно ще в нас не зняте. А можна буде потім олівчиком довести. Так, відхиляємо тут, дивимося, чи всі лінії. Так, я дивлюся, що всі лінії наведені, тому я можу сміливо зняти булавочки.
Так, зняти малюночок, зняти копірку і отримати готовий малюнок вишивки на тканині. Ось таке у вас завдання. До наступного уроку підготуйте, будь ласка, п'яльця, нитки для вишивання, оцю роботу і голку з великим вушком, гостру голку з довгим вушком. Підберіть, будь ласка, нитки відповідно. Я дивлюся, що отут от я не довела лінію, тому я можу взяти олівчик або ручку і просто художнім своїм талантом навести цю лінію. Таку. Все одно ми маємо всі лінії вишивки, оці, оці малюночки, потім зашити ниткою, щоб їх не було видно. Ось така робота. Тому працюйте, надсилайте мені готові роботи і отримуйте свої гарні оціночки. До побачення!